Слов'янські боги не сильно відомі широкому загалу і через це викликають інтерес. Прямо як оголений чоловік, що 8 років тому сидів у мене у дворі на дитячому майданчику з пляшкою пива в руках. Звісно ж, я швидко викликав поліцію, аби голодупого забрали, а не роздивлявся його з вікна. Але мене все не покидає думка про те, що то могла бути не якась психічно хвора людина, а сам слов'янський хмільний бог Корс. Зображують його як голого товстенького чоловічка з вінком на голові, що сидить на перевернутій діжці та тримає у правій руці ківш, з якого постійно випиває. Але ківш той не простий, а звісно ж божественний, бо алкоголь там ніколи не закінчується. Цікаво, а якщо рева та мівіну в ківш залити, то вони теж будуть нескінченними? Бо у мене є бізнес-ідея. В певні періоди стародавньої Русі та й взагалі по всій Європі було доволі престижним і крутим вміти не просто багацько випити, а прямо перепити всіх своїх знайомих на святкуванні. Тому п'яні змагання між чоловіками за звання богатиря були далеко не рідкістю в ті часи. Став лайк, якщо теж бачиш таких богатирів у себе під домом щовечора. А поки ви ставите вподобайку, я мушу вам зізнатися, що це все неправда. Ні, те, що голий мужик реально сидів на дитячому майданчику, це правда. Але вся ця тема з Корсом та п'яними змаганнями доволі сумнівна. Річ у тім, що згадку про цього Корса я прочитав ось у цій книзі, яку я купив за гривні, що ви донатите мені на монобанку, і подумав, ну все. Крутий же бажок для відео про дивакуватих і прибацаних богів слов'янської міфології. Ну знаєте, як я зазвичай обманюю вас на перегляди. Беру якусь міфологію, шукаю богів де піськи цицьки, розповідаю вам, а ви мені пишете коментарі, яке ж це класне відео. Але під час пошуку більш детальної інформації про цього слов'янського бога алкоголю я її банально не знайшов. Ні, там, звісно, було 2-3 статті про цього Корса на російських лайф-журналах за початок десятих років без посилань на якісь наукові роботи. І текста цих статей на диво дуже схожі з тим, що написано в цій книзі, прям слово в слово в деяких моментах, але ну не могли ж мене наїбунькати на 200 гривень і продати мені якусь дурню з перекладеними статтями з російських сумнівних сайтів, на яких ще й розповідають, як стати русалкою. О, цікаво, русалки можуть бути ухилянтами? Ну, може, збіг такий, не міг же поважний письменник та автор збірки анекдотів про жіночу і чоловічу логіку написати сумнівну інфу. Може, росіяни взагалі взяли цю інформацію з інших книжок цього ж автора про слов'янську міфологію, яку він писав в 90-х та нульових. Їх, на жаль, немає в інтернеті чи в продажі, тому не можу перевірити і не хочу поки нікого звинувачувати. Але ось є в цій книзі інший цікавий бог – Уд. Тільки не кажіть зараз, що ви не знаєте Уда, не позортесь, Боже. Це ж один з найдавніших слов'янських божеств, який є духом-покровителем любовних зв'язків. Сексу.
Уявляли його кучерявим молодиком, що їде верхи на турі та тримає в руках спис з двома дерев'яними іграшками. На що це схоже, роздумуйте самі. Я про різні хтиві речі в інтернеті розповідати не буду, мене добре виховали. Капища Уда облаштовувались десь в глушині, наприклад, на водоймах часто забивали в дно палі з фалічними символами.
А у ніч повного місяця потаємно від усіх безплідна жінка заходила у воду по пояс і, пестячи долонями ці палі, молилася про дитя.
Ну і от хіба це все неправда? Ну звучить же максимально тупо і по-міфічному, але знову, пара статей на російських сайтах, нуль інфи в українському гуглі та якихось наукових роботах, які я старанно та болісно вишукував пару днів в інтернеті. Ні, серйозно, моє робоче крісло виглядає ось так, тому це було реально болісно.
До речі, про наукові роботи. А де вони? Чому взагалі про слов'янських богів ми дізнаємося з назв квасу та фільма «Штольня», де все весело прикольно, а не вивчаємо їх у школах, так само як вивчаємо міти Греції, Рима, Єгипту та Скандинавів?
Хіба немає якихось точних даних про наші вірування? Річ у тім, що майже немає. На відміну від більшості інших мітологій, слов'янська не була тоді описана взагалі, адже писемність з'явилась на Русі десь в 9-10 столітті, а якась більш-менш література ще пізніше. Хто забув чи не знав, я трішки напам'ятаю. Князь Володимир хрестив Русь якраз в кінці 10 століття у 988 році. І ну не було писемним освіченим людям до описування язичництва в ті часи. Не на часі, так сказати. Та й, якщо чесно, важко було б інтелігенції щось розписувати, адже всі слов'янські боги тоді були неупорядковані. Не було якоїсь точної ієрархії, як у грецькій, єгипетській чи інших мітологіях. Слов'янський пантеон виглядав тоді якось так: велика купа незрозуміло чого.
Річ у тім, що існувало тоді дуже багато містечкових богів. В якомусь поселенні вірять в одного бога, що живе в їхньому лісі, в іншому поселенні про нього і не чули ніколи, зате мають якогось свого.
Були, звісно, і загальновідомі всім слов'янам боги. Хоч якусь спробу їх упорядкувати зробив той самий відомий нам князь Володимир за 5 років до прийняття ним християнства. У 983 році він наказав спорудити дерев'яні статуї бовани декількох богів: Перуна, Хорса, Дажбога, Стрибога, Симерегла та Мокоші. І хотів він якось зібрати всі міфи і вірування докупи і поєднати їх між собою. Але через пару років хрестив Володимир Русь і давай кенселити язичництво. Про ніякі упорядкування богів думки більше й не було ні в кого, як ви розумієте.
А от якщо у вас з'явиться хтива думка підтримати канал фінансово, то ви це зможете зробити на Патреоні та BuyMeACoffee.
За що будете отримувати доступ до нових відео раніше за інших та бачити унікальні відео, яких більше ніде немає. Але це секрет.
А от що не секрет, це звідки ж люди беруть цих богів та їх описи.
Більшість робіт по слов'янських божествах останніх двох століть в тому чи іншому роді посилається на декілька записів давнини, які можна порахувати на пальцях, дай Бог, двох котячих лап.
В основному посилається на слово о полку Ігоревім, звісно ж, на слово об ідолах та ще на декілька менших робіт.
Але нам цікаве саме слово об ідолах, адже воно спричинило дуже багато плутанини своїм існуванням, та й ледь не кожна робота зараз посилається на це творіння.
Річ у тім, що існував колись давно такий собі Григорій Богослов, який жив у IV столітті на території сучасної Туреччини. Зараз він вважається святим, і ось на основі його повчань було якось написано книгу під назвою «Слово Григорія Богослова на Богоявлення». Там описувалися різні язичницькі дикі і жахливі вірування сусідніх народів – єгиптян, там, греків, римлян, та протиставлялися вони крутому сучасному християнству. Ну, знаєте, аби сказати людям: ну не вірте ви в ті дурації збочення минулого, ось у вас є Біблія, тут ніякої хтивості, інцесту та жорстокості.
Але якось десь в районі 11-14 століття невідомо хто, по легендах це був Даниїл Паломник, православний монах часів Київської Русі, але я заради приколу буду називати цю невідому фігуру Бетменом,
Плив на кораблі, де хтось з пасажирів віз сумнівно перекладену версію цієї книги «Слово Григорія Богослова на Богоявлення». Нашому Бетмену ця книга надзвичайно сподобалась. Ну, в ті часи будь-яка книга, яку ти можеш прочитати, тобі надзвичайно сподобалась би. Навіть якби це була книга «Бігемот під майонезом». Але Бетмену це релігійне чтиво Григорія Богослова прямо настільки сподобалося, що він почав його переписувати.
Але дуже спрощуючи та опускаючи багато деталей, та чомусь почав додавати до тексту слов'янських богів, часто порівнюючи їх зі схожими образами інших мітологій.
Проте, на жаль, не встиг наш Бетмен переписати всю книгу, адже її власник мав плисти до Константинополя, а наш герой мав зійти з корабля раніше, тому невідомо, скільки богів він не встиг описати. Ну, окей, скажете ви, цікаві пригоди Бетмена на кораблі, ніхто не затонув, і ось же в нас тепер є книга з описами різних слов'янських богів. Правда ж? Річ у тім, що ця праця була банально втрачена невідомо коли.
Можливо, якийсь селюк її вкрав та продав за бухло, як я робив в Kingdom Come.
Але факт залишається фактом. Роботи наразі немає, і це сумно. Але існували й інші праці, які були створені на основі цієї праці Бетмена, коли вона ще була не втрачена, але вони були написані трохи та не трохи пізніше, вже в Росесісі, і постійно кожен новий автор або додавав якихось нових богів до тексту, або навпаки прибирав когось. Деякі божки взагалі почали з'являтися в таких працях десь в 15-18 столітті.
А до цього про них ніхто нічого і не писав. Можливо, автори їх просто вигадували, хто зна.
Всі ці праці, на жаль, також губилися, знищувалися і переписувалися по 100-500 разів.
І лише під кінець 19-го, початок 20-го століття почали з'являтися наукові роботи про слов'янських богів, в основному від радянських авторів, які в тому чи іншому вигляді позитивно чи негативно посилалися на роботу Бетмена чи якісь переписування цієї праці іншими авторами. Знаєте, дуже цікаво було мені читати та вірити таким працям, коли багато з них посилається на Леніна. Тому ось так і сталося, що зараз дуже мало достовірної інформації щодо слов'янських богів та вірувань тих часів.
Ніхто про них не писав в Русі до хрещення.
Хтось через купу років переписав стару книгу та додав туди слов'янських богів, яких знав. Інші автори переписували вже цю роботу, додаючи і прибираючи певних богів. Потім совєти то все якось науково зібрали в роботи, а зараз взагалі будь-хто пише якісь вигадки в інтернеті на російських сайтах, підтверджень яким ніде немає. Звісно, в наші часи проводяться різні нормальні дослідження цієї теми істориками та науковцями, де вони реконструюють інформацію з археологічних знахідок, казок, пісень та обрядів.
Але, на жаль, ми все ще дуже багато не знаємо і не факт, що дізнаємося, адже в нашій історії існує Росія та існував Радянський Союз, що проводив жахливі експерименти над людьми, про які я розповідаю у цьому відео.